Хотів полагодити авто на СТО, а натомість втратив гроші та зіпсував собі нерви. Герой нашого матеріалу заплатив чималу суму за ремонт машини, проте сервісу так і не отримав. Навіть більше, за тиждень не знайшов вже й керівників цієї станції. Вони просто зникли. Як ошукали довірливого клієнта і яке покарання світить шахраю, розбирався Богдан Лазука.
Олександр Гриценко, громадський активіст та один із засновників Автомайдану. Здавалося б, хто б як не він має знати все про машини та їхній ремонт. Але, як кажуть, кінь на чотирьох ногах і той спотикається.
С машиной была проблема, началась вибрация. Большое, огромное СТО, крутые машины там ремонтируются. Они оценили, показали перечень запчастей, которые надо купить и там ремонтировать. Попросили стопроцентную предоплату.
Гроші Олександр перевів, а от відремонтованої машини, на жаль, так і не побачив.
Через 2 недели, как они сказали, перезвонили, еще пока нету. А еще через пару дней Андрей поехал узнать. Оказывается, что уже директора нету, он в бегах, СТО фирмы, которая там была, нету. А когда я уже приехал, говорят, что уже новый арендатор.
8 тисяч гривень коту під хвіст, зітхає Олександр. Загалом за останні кілька місяців хаповите СТО ошукало зо два десятки довірливих автовласників. Щойно директор підприємства почав отримувати скарги від клієнтів, накивав п'ятами.
Вот сейчас он пропал. И начали выясняться очень многие моменты. 131 тысяча только задолженности по штату, по рабочему. Дальше больше 100 тысяч долгу за аренды. Около полумиллиона задолженность по поставщикам.
Однак розшукати втікача досі нікому не вдалося. Джедаї знайшли тільки мобільний номер екс-директора, але він не відповідає.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Тим часом за цю справу взялася столична поліція.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу, це шахрайство. Призначено слідчого, ми проводимо слідчі розшукові дії, встановлюємо осіб, які можуть бути причетними до вчинення даного злочину.
Якщо горе підприємця розшукають, йому загрожує лише тільки за зверненням Олександра до 3 років позбавлення волі.